Всім привіт! Давайте подивимося призиви костюмів, те, що мені поскидували. Я, звичайно, розумію, що вже нібито пізно, але, на жаль, Реал диктує свої правила і не завжди я можу вчасно все викладати, всі відео, так що тут уже вибачайте. Але будемо зараз подивимося. О, Кирил. Ну, Кирил, то, звичайно, класно, вітаю. Наскільки я знаю, в Ігора його не було. Зараз ми дивимося призиви мого шефа, можна так сказати. Тому що я в його альянсі гуляю твінком. Так що <laughs> там, на жаль, я маю шефа. Так, що у нас тут? Розгрузка. І сезонні має 16 призивів. Я не знаю, наприклад, чи я буду сезонні призивати. У мене всього-навсього 10 призивів і не знаю. І я ще сумніваюся. Гормек. Ну, корм, елітний корм. Ішак. Призив кумедний, біленький такі зробили. Незвичний. Трійки сипе. Ну, це, звичайно, шкода. Якби хоча б давали б новенькі, вон четвірки. Цей нібито непоганий. І там, чи як його там звати. Так, ще в нас є 3 призива на костюмі. Ну, наскільки я знаю, Ігор дуже хотів Мар'яну. Прям дуже фанатів він від неї. Але падає беліт. Я костюми не призивала, тому що в мене з рекомендованих є Мар'яна в першому костюмі. І я так подумала, що в мене все-на-все там було на 5 призивів. Я так подумала, що я не буду призивати цей раз костюмерну. Подивлюся на наступний раз, можливо. Ну, там залежить, звичайно, від рекомендованих. У мене не так багато моїх костюмів є, але хотілося б, звичайно, когось класно зловити. І розгрузки, і все все одно не допомагає зловити п'ятірку. Трійки, в принципі, сипе. Ну, іноді четвірка, але це, звичайно, все корм. І шаг. 5 призивів лишається. О, і там. Він такий непоганий, як на мене. Я думаю, можна його качати.
У них ще цього пасивка, що водою травить, це, звичайно, теж таке бісюче. Так-то ніби герої непогані, але... О, Каган, ну, п'ятірка. <laughs> Вітаю з п'ятіркою. Звичайно, зовсім би не те, що хотілося б, але <laughs> хоч якась на обмін буде. Так, і ще один призив. Ну, хто там? Клик. Ну, на жаль, не пощастило з сезонними призивами. Так, а далі ми подивимося X10 від Мар'яни. Це теж моя коліжанка. Вона теж грає зі мною в тому альянсі Вігора. Що їй дало за X10? Поки що одні трійки. Ульмер, Оберон, Цар обезьян. Капець. <laughs> Поки що. Знову цар обезьян. І все, і просто за X10 нічого. Якби хоча б дали б якусь би класну четвірку з тих, що потрібні, там, але жадіна, як на мене. Так, і сундучок. Крепкий щит. Ну, просто X10 в нікуди, як на мене. Так, а далі призиває Саша з мого альянсу, у нього буде X10. Звичайно, теж, я так розумію, Мар'яну хоче. Ну, не знаю, я від Мар'яни просто кайфую. Вона в мене скрізь. Особливо їхній цей талант, що вона може знімати камінчиками посилення, це просто кайф, як на мене. І я так дивлюся, що, можливо, ще я одну прокачаю. І трійки сипе Саші. Лісю, ну Лісю, це вже непогано, тому що це, звичайно, імба в другому костюмі. Це вона просто топчик, ну, класно. Але, звичайно, за X10 отримати лише одну класну четвірку і все, це теж нібито як дуже погано. Так, а далі призиває Саша. Ой, Саша. Олег, вибачай, <laughs> я вже попутала вас. Призиває Олег, це мій підписчик, і ми колись проти його альянсу воювали. Рігард. Ми будемо призивати сезонних. У нього там аж 28 призивів. Звичайно, заздрю, тому що я чомусь так мало завжди збираю цих золотих жетонів. І, ну, і ще сипе мені за це, звичайно, одні трійки.
Наш Гарри, звичайно, теж, хто зна чому, але погано сипе. Кирил. Це все елітний корм. Валін. Обідно, просто обідно. І я оце просто так думаю, взяти мені зараз тут скрутити X10 на сезонному, отримати 10 трійок. <laughs> Я навіть не знаю, на якому сезонному івенті їх призивати саме найкраще, де буде не так обідно отримати трійки. Тому що тут, на пляжній вечірці, трійки, звичайно, жахливі. Так що мені чомусь так думається, що я поки що свої золоті жетони притримаю. І до того ж ГМ непоганий. І от скільки ми дивимося призивів, ГМ ніхто не отримав. Це теж, звичайно, обідно, тому що ГМ непоганий. Можна було б його так само взяти Мар'яну в костюм і його. І щось можна було б десь там погризти. Олегові бачу, сипем корму шикарно. Трійки, трійки, четвірки. Стандартні. Могли б уже щось би дати, якусь п'ятірку. Все-таки за X30, ну, нібито ж як повинно <laughs> щось вже випасти, <laughs> я так думаю. Трійка тут, звичайно, така в цих, на цій вечірці, це, звичайно, жесть. Обгорений дядько, бідняжка, мені його шкода. Ну, як на мене, трійка зовсім нікуди. Дайте вже п'ятірку, ні, дають. Дають трійки. Келайл. Газар. Вже скручено X20 і нічого. Ішак. Джабар. Це теж, як на мене, це просто вже це корм. Нікуди він вже не годиться, він своє віджив, як на мене. Є набагато, набагато кращі четвірки. О, і там. І знову Джабар, ну це знущання. Так, і два амулети лишилося. Беліт і хто там буде? Гунар, капець. Ось такі були у нас призиви. Всім пока-пока.